Всі знають, що їм надо делать. Правильно питаться, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн зайти, якусь нову професію. Але чого не роблять? розумієш? В принципі, устраюва плюс-мінус. Як реально можна змінити життя, не просто сидіти думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально? Я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя. Декілька разів ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес. Що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все страє. Незважаючи на цю що тебе це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, Багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються одна і все, самій бомж потом на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сили атокнуться. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, причому по 100 тисяч гривень, це мати е, з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески чи намагаємося й допомогти. Є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там якісь 30 тисяч гривень. Да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми них набагато краще виходить, але тут треба зібратися, захотіть вчитися. От вони ж пошли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям. вони зробили все ідеально. Ну реально люди заробляють зараз більше ніж в Європі. Ну, чистими на руки, ніж в Європі от спеціалісти.